Буккросинг в перекладі на українську означає книгообіг. Суть проекту полягає в тому, що людина, прочитавши книгу, залишає її у громадському місці, для того, щоб інша випадкова людина могла цю книгу знайти та прочитати. Буккросинг вже діє у багатьох містах світу та України. Організатори проекту дуже хотіли започаткувати подібну ініціативу і в Калуші.
Ідея виникла тому, що е, не читають, на жаль, молодь наша книги. Е, бібліотеки практично пустують. Книги є, але вони практично пустують. Метою цього проекту є е, залучити громаду міста Калуша, молодь Калуша до читання книг. Книг є насправді надзвичайно багато. І надзвичайно багато є жанрів написання книг. І не кожна людина може собі дозволити купити все, що вона хоче. Тому даним проектом ми робимо це доступніше для людей.
У Калуші вже діють дві буккросингові точки. Одна з них в громадській приймальні об'єднання «Самопоміч». А також до такої ініціативи долучилась піцерія «Палермо», де відвідувачі зможуть обмінюватись книгами.
Ви вибираєте собі книгу, яку ви хочете читати, і на заміну залишаєте свою для інших людей Калуша. Також ми просимо, щоб до нас долучилися інші організації, інші приватні підприємці. Також, якщо в нас є спонсори, які би хотіли принести книги якісь цікаві, або письменники, поети, які пишуть, можуть прийти до нас і презентувати свою книгу нам, і залишити кілька примірників для громади, щоб люди собі могли прийти і прочитати книжку.
До такого громадського руху вже долучився і калушанин-літературознавець Остап Українець, який навчається в Києво-Могилянській академії. Хлопець прийшов не з пустими руками, принісши кілька книг.
Я дуже радий просто, що в Калуші починають рухатись подібні ініціативи. Якщо люди захочуть е, читати, це стане помітно. Цих книжок почне ставати більше, люди будуть починати читати більше, їм буде з чого причащатися.
Також, як стверджують організатори, у соціальній мережі Facebook буде створена відповідна сторінка. Люди зможуть звертатися у пошуках тієї чи іншої книги і їм спробують допомогти.